Василь Шевченко ніколи в житті не давав інтерв'ю. Це не дивно, адже він працює звичайним водієм в добропіллі. Я роботу зі автобази водік на землі я залізти. 87-го года Василий Семенович, я знаю уже 25 лет. Это настоящий мужчина, на которого можно всегда положиться. Он никогда не подведет. И все морозного ранку 3 березня 2012-го року. Сережа шел там когда лед опустился, он хотел уйти обратно. Не успел, лед провалился под ним. Ну, это день раньше со школы он Муж как чувствовал, что не стоит его отпускать, что что-то, какой-то подвох есть. И так получилось. Далі події розвивалися наступним чином. Ну, тут тільки машину поставити, я сюди хлопцям звали зваля допомогу. але ну, там ребята, електрики наші, побігали туди зразу. Ну, пробували кинути кабель, не вийшло. Ну, не могли стати вонку, не дають. На дворі мінус чотири, та про це Василь думав в останню чергу. Все швидко просадило, ну, Розділся за ну, доплив до того саме та траса, на руку намотав собі. Та ну, потихонечку не посіл. Ну, ж таки потіла, ну, рог, я не знаю хто, але чисто повезло. Та незважаючи на свій вчинок, Василь Семенович не вважає себе героєм і каже, що на його місці будь-хто зробив би так само. Мені спочатку спротивлявся. Ну, я не вважав, що це взагалі поступок. Что, там супер, про супер. Ну, я не знаю. Василь Шевченко, номінант премії герой рятівник кроку Донецька область.